Вітаю вас, дорога церква, брати та сестри. Слава Ісусу Христу! Якось я читав проповідь на тему любові, а сьогодні хочу прочитати проповідь на тему ненависті. Як кажуть в народі, від любові до ненависті один крок. Сьогодні ми пороздумуємо над тим, що ненавидить Господь. Які в нас з'являються асоціації, коли ми чуємо слово ненависть? В першу чергу це щось негативне, зв'язане з гріхом. Я думаю, що кожен із нас переживав почуття ненависті, і багато кому знайоме таке почуття, коли ненавидять тебе. Думаю, що ви погодитесь зі мною, що це не дуже приємне і сильне почуття. Отож, чи може Бог ненавидіти? Бог є любов, але Він також святий і справедливий. Тому те, що суперечить Його природі, викликає Його гнів. Ми часто говоримо про Божу любов, і це правильно. Але в Писанні також відкрито сказано, що є речі, які Бог ненавидить. Його ненависть – це не емоційна злоба, а свята і справедлива реакція на гріх, що руйнує людину, її стосунки з ним і з ближніми. І якщо ми справді хочемо жити в Божій волі, ми маємо уникати того, що Він ненавидить. Давайте разом зачитаємо текст, який записаний в притчі, 6 розділ, 16 по 19 вірші. Ось 6 речей, які ненавидить Господь, навіть 7, що огидні для його душі. Зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами. А зараз давайте розберемо кожен гріх окремо. І так, перший гріх – це гордість. Як ми бачимо з цього тексту, зарозумілий погляд. Бог ненавидить гординю. Це самозвеличення, презирливий погляд на інших, зверхність. Гординя – це перший гріх у всесвіті. Саме через неї впав сатана, і цей гріх досі зводить людей. Якова 4:6. Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. А зараз запитання до нас. Чи немає в мене духу зверхності? Чи можу я слухати інших, визнавати свої помилки? Чи маю я смиренне серце перед Богом і людьми?
Другий гріх – це брехня. Язик брехливий. Брехня – це викривлення правди. Бог є істина, і Він не може терпіти брехні. Івана 8,44. Ісус називає диявола батьком брехні. Брехня руйнує довіру, сіє розбрат і веде до більших гріхів. Сьогодні подумай, чи чесні мої слова. Чи завжди я говорю правду навіть тоді, коли це незручно? Чи мої слова праведні, чисті перед Богом? Третій гріх – це насильство. Руки, що проливають невинну кров. Про насильство, я думаю, знає і чув кожен. Ми живемо в країні, де йде війна, і кожного дня гинуть невинні люди. Це дуже боляче і дуже гірко для кожного з нас. Але це не лише про вбивство. Це й агресія, зневага до життя ближнього, це також соціальна несправедливість, аборти, насильство в родинах, війна, як я казав вище. Псалом 11.5 говорить: Господь ненавидить того, хто любить насильство. Я думав, чи задавати питання для роздумів, тому що навряд тут присутні насильники, але я не знаю, чим живе кожен, і не знаю серця кожного. І, можливо, через це питання Бог проговорить до когось. Отож, питання до нас. Чи мої вчинки приносять життя і мир, чи біль і руйнування? Четвертий гріх – це серце, що виношує злі плани. Все починається із серця. Там народжуються гріховні думки, наміри, плани. Бог дивиться не лише на вчинки, а й на думки. Зло починається в серці. Іноді гріх ще не зроблений, але вже живе всередині нас, такі як образа, заздрість, жадібність, жадоба до помсти. Матвія 15:19. Із серця виходять лихі думки, убивства, перелюб, крадіжки. Питання для нас. Чи моє серце чисте перед Богом? Чим я наповнюю свій розум щодня? І так, п'ятий гріх – спішність на гріх. Ноги, що спішать на лихе. Це активне бажання грішити. Не просто випадкова помилка, а свідомий вибір зла. Це серце, яке вже не шукає Бога, а живе для задоволення своєї плоті. Римлян 6:13. Не віддавайте себе на гріх, як знаряддя неправедності. Питання до нас, чи я тікаю від зла, чи біжу назустріч до нього?
Шостий гріх – це фальшиве свідчення. Лжесвідок, що неправду говорить. Лжесвідок спотворює правду там, де має бути справедливість. Це не просто побутова брехня, а навмисне зведення іншого. Це свідоме свідчення неправди, що шкодить іншим. У часи Ісуса неправдиві свідки були частиною його розп'яття. Вихід 20:16. Не свідкуй неправдиво проти свого ближнього. Хочу зробити наголос на тому, що церква має бути місцем правди, а не підозри чи обманів. Сьомий гріх – сіючий сварку. Той, хто сіє сварку між братами. Це останнє і найтяжче. Це людина, яка руйнує єдність в родині, в церкві, в народі. Бог хоче миру, а ця людина сіє розбрат. Також вона сіє конфлікти, інтриги, підозри, плітки. Бог будує єдність, а диявол роз'єднує. Бог хоче, щоб ми були одним тілом, а диявол хоче нас розпорошити та звести поодинці в могилу. Тому що ми як багаття. Коли ми разом, ми палаємо яскраво, коли ми поодинці, то ми затухаємо. Матвія 5:9. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А зараз давайте задамося питанням, чи я будую мир, чи сію розбрат. Отож, ми пройшлися по списку того, що ненавидить Господь. Цей список не просто для того, щоб осудити інших. Це заклик до самоперевірки. Це Божа турбота про наше серце. Це дзеркало для себе. Отож, що ж нам робити із цим списком? Перше, це молитися, щоб Бог відкрив, чи є щось із цього списку в нас. Покайся, якщо Дух Святий показує щось конкретне. Проси Його допомоги, щоб жити у святості, правді та любові. І добра новина: Ісус може змінити кожного, хто прийде до Нього. Евангеліє говорить, Бог може простити навіть ці гріхи. Кров Ісуса очищає не тільки від вчинків, але й від намірів, гордості, злості, заздрості. Висновок: Бог ненавидить гріх, бо Він любить людину. Він ненавидить те, що шкодить нам, знищує нас, віддаляє від Нього. Але Він дав Сина, щоб спасти нас, змінити нас і покликати нас до святості.